Цієї ночі росіяни вдарили по дев'ятьох регіонах України. Найбільше атакували, зокрема, Київ і Київську область. Крім того, російські ракети і дрони були помічені в Житомирській, Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Хмельницькій, Сумській областях, в Запорізькій області. От про це все повідомив керівник Міністерства внутрішніх справ України, міністр Ігор Клименко. ППО працювали наші сили у багатьох регіонах. Власне, на Хмельниччині є підтверджені збиття російських ракет і інших повітряних цілей, але деталі згодом, там все ще працюють над уточненням даних. Ну а на даний момент ми розуміємо, що найважча ситуація у столиці, в Києві. Вже на цю хвилину відомо, що загинуло 10 людей, 10 людей росіяни вбили своїм терором, своїми ракетами саме у Києві, і дуже велика кількість поранених. Йде мова зараз про приблизно 70 або понад 70.